Нарахування за тепло шокували лозівчан. Вони скаржаться, що у квитанціях отримали непомірні суми. Тепловики пояснюють, що середня температура у грудні була нижчою за мінус 5, тому абонентам, у яких немає лічильника тепла на будинку, нарахували плату на таку температуру. В Теплоенерго обіцяють, що цього місяця зроблять перерахунок на користь споживачів. Детальніше розповість Анна Красноперова.
Лозівчанин Микола обурюється, що за грудень йому нарахували непід'ємну суму за тепло.
Зарплата 4060, нараховано за тільки тепло 4443 гривні 77 копійок.
Більше, ніж зарплата.
Нараховано більше, ніж зарплата, грубо сказати, на 400 гривень.
У житлово-управляючій компанії кажуть, після новорічних свят у них бум. Лозівчани приходять, щоб дізнатися з приводу великих нарахувань за тепло. Така сама ситуація і у відділі субсидій.
Это у нас уже паломничество, наверное, третий день по поводу квитанции.
На камеру лозівчани обурюються, щомісяця приходять все більше суми.
В прошлом месяце у нас по субсидии мы заплатили 411 гривен. В этом месяце по субсидии надо платить 1500. Разница в чем? Вот.
Директор комунального підприємства «Теплоенерго» Володимир Березуцький пояснює, що розраховують суму до сплати, зваживши на середньомісячну температуру на вулиці.
Це в нас є метеостанція, яка нам дає показання кожної температури кожен день і середньомісячну теж висчитує. У нас всі справочки є. Ми беремо для того, щоб нараховувати оці всі тут, ми беремо у них справочки.
Тепловики кажуть, грудневу оплату планують перерахувати, бо брали температурні показники у 20-х числах, а не у кінці місяця. У тих, у кого є субсидія, повинні сплачувати лише обов'язковий платіж, пояснюють в житлово-управляючій компанії.
И хотим еще добавить, что у кого субсидия, пусть люди не переживают, было согласовано с управлением труда, и этот перерасчет будет выполнен, как всегда, в конце отопительного сезона.
За додатковою інформацією по квитанціях тепловики радять звертатися до абонпунктів комунального підприємства «ЖУК».